Після 25 років у бізнесі Олександр не просто пішов до війська, а командує іноземним легіоном і разом зі своїми воїнами провів успішні операції в Часовому Яру та під Покровськом.
Знання англійської і організаторські здібності фактично зіграли ту роль, що мене сюди прийняли.
Олександр став на захист країни у 23-му. Спочатку служив у штабі легіону, а пізніше його призначили командиром. Під його керівництвом хлопці з 30 країн, які мають різну мову, культуру та ментальність. Спочатку це було непросто, але легіонери успішно провели операцію в Серебрянському лісі, а пізніше під Покровськом та в Часовому Яру.
Потрібно було подолати поле порядка 400 метрів. І це все в умовах дуже сильних активних дій ворожих дронів, FPV.
Для кожного з бійців, як і для їхнього командира, легіон став другою родиною. Під керівництвом Олександра в них попереду ще не одне успішне завдання на шляху до мети. А після повернення додому командир планує повернутися в бізнес у мирній Україні.